Ти думаєш, що лишився сам. А ти ж відповідальний за своїх дітей, літніх батьків, молодших братів та сестер. Це правда, війна зламала твоє життя. У тебе немає дома, ти втратив роботу, але ніхто ні від чого не застрахований. Не можна відмовитись від свого «я». Сотні, тисячі, мільйони людей опинилися у таких обставинах. І кожен повинен, просто зобов'язаний шукати вихід, боротися за своїх рідних, друзів і за себе теж. Будь ласка, вір в себе, в перемогу України і знай, що ти зможеш пережити всі випробування, впоратися з усіма негараздами. Ми допоможемо тобі, спільно знайдемо правильне рішення, навіть у найважчій ситуації. Наш канал для переселенців – це новий виклик в твоєму житті. Початок із продовженням, коли ми разом. І тільки так. Канал Луганщина ВПО, точка виходу поруч.